День ніхто не розбирає це все. На Дніпропетровщині аналогічна, аналогічна ситуація киян. Якщо кияни вимагають від нас порядку, то давайте будемо вимагати того порядку і від киян. Тому територія, ще раз хочу почути, чи територія Майдану визнається сухою і для киян в тому числі? Так. Ну, на цьому я поки що закінчу, потім мені, можливо, дадуть слово, бо вийде так, що я говорю найбільше. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Отже, ми продовжимо віче і на сьогодні
Я хочу ще таку проблему сказати. Я хочу звернутися до президента.
Дякуємо, пане Володимире. Дякуємо.
Ще одна
Правда? Але до цього треба розібратися з власними смітниками, я би так сказала. Я запрошую Миколу.
боротьби проти комуністичної Радянського Союзу як символ боротьби за права людини. Я хочу його подарувати вашому Майдану.
Дякуємо! Дякуємо!